Здобувати освіту в Україні, навчаючись за кордоном. Таку можливість отримали школярі, які через російське вторгнення виїхали за межі держави. Для них Міністерство освіти і науки впровадило спеціальні дистанційні класи. Як усе виглядає на практиці, наша Ольга Бабенко дізнавалась.
Юлія Іванівна готується до дистанційного уроку. Вона вчителька української мови та літератури Калуського ліцею номер десять і щосуботи проводить онлайн-уроки для школярів, які наразі живуть та навчаються за кордоном.
Мені мої уроки дуже подобаються, тому що на таких уроках в мене вже старшокласники, десятий клас, ми маємо змогу обговорити пита-, проблеми української мови, української літератури. Вони вже дуже гарно аналізують і відпов-, вони, е, залишаються в Україні хоча б в суботу на моїх уроках.
Уже впродовж двох років у цьому ліцеї викладають українознавчий компонент для учнів, які перебувають за кордоном. У такий спосіб вони мають змогу продовжити навчатися на батьківщині.
Калуська школа станом на зараз є єдиною, яка забезпечує навчання дітей за дистанційною формою у дистанційних класах. Відповідно до наказу міністерства, вони здійснюють навчання за окремою програмою, відповідно затвердженою теж наказом міністерства.
У межах цієї програми діти вивчають тільки українознавчий компонент, тобто ті предмети, яких точно немає в іноземних школах.
Українська мова, українська література, географія, історія України, захист України і громадянська освіта. Але відповідно від паралелі вони різні. На всіх паралелях є українська мова і література, і історія України, а там відповідно від, від паралелі предмети змінюються.
Наразі у цьому ліцеї уже сім дистанційних класів, у яких навчаються сто двадцять три дитини з різних куточків світу.
Це і початкові, і середня ланка, і один десятий клас. Діти навчаються у нас із різних країн світу і не тільки нашої територіальної громади. Оскільки в інших областях не було можливості відкрити класи певних паралелей, то ті діти переходять до нас на навчання. У нас є діти із Тернопільщини, Львівщини, Рівненщини та інших регіонів України.
Відтак педагоги склали спеціально скорочену програму та підлаштували розклад занять під потреби учнів.
Тривалість уроків різна. Для третіх-четвертих класів урок триває двадцять хвилин, для п'ятих-одинадцятих – двадцять п'ять. Але це не все. На цьому навчання не завершується. Учні працюють ще й після того, ці уроки проводяться в синхронному режимі, а після цього учні ще працюють на платформі Moodle, опрацьовують матеріали, які їм туди закидають вчителі, і працюють із тестовими завданнями. Так само здійснюються індивідуальні і групові консультації.
Потрібно підготувати матеріали, Презентації, тому що це онлайн навчання, завдання модифікувати, адже я розумію, що це учні, які навчаються по суб... ну, по суботах і, ну, і не дуже мають часу е, додатково опрацьовувати інші завдання додаткові. Це модифікована програма. Діти вивчають концентровано тільки українознавчий компонент, це їх розвантажує, і, відповідно, вони можуть більше дізнатися необхідного матеріалу.
Оцінки з інших предметів, спільних для обох країн, школярі можуть перезарахувати за українською системою оцінювання.